Назвіть, за що і за кого ми будемо молитися.
Міша, тут женщина просила, Лена, і вона встає якраз. Лена, вона просила за своїх дітей, і там за дочку я писала, Наташа.
Да.
І вона сильно, ну, нерви у неї серце, давлення. І вона сильно просила за цю Наташу, щоб Бог її успокоїв її.
Хорошо.
Да, молимося, да.
Добре, дякую за таку деталізацію. Ми помолимося за Лена і за вас, і за ваших дітей, і за дочку Наташу. Помолимося.
Роза передавала привіт, що мала приїхати, вже поламалась машина.
За Юлю, за Наташу, за Сережу.
Вже й вділася і все. І казала, що помолилися, і всім, всім привіт.
Добре, за Розу обов'язково помолимося. Хто ще там возвисив голос?
Молиться за Тетяну із Севастополя.
За три дівчинки помолитися. За Наташу, за Нону, за Сережу, за Наташу.
Онкологія, сильні болі.
Уже нервы, дуже нервы. Наташа, Рома, Сережа, Юля. Вчора така нерви була, дочка старшая.
Угу.
Дуже давлення, нерви, не знаю, що робила, каже, виходь з хату, мама, така нервна. І Юля, і Сережа, і Нона.
От вам таке випробування тяжеле, да?
Да.
Хорошо, добре, складні умови. За Тетяну, це хто така Тетяна?
Це моя родичка з Севастополя, в неї онкологія і тяжкі болі. Щоб Бог, ну, утішив її.
Хто ви?
Тетяна. Моя родственниця.
Родичка. Так. Добре, давайте. Будь ласка.
Помоліться, будь ласка, за Сергія. Він пропав безвісті на передовій.
За іменинників,
Тут.
За дочку Наташу, яка в Херсоні під
Міша.
Ну, так.
обстрілом.
Міша.
Хто у нас був іменинником?
Анна Масюкова, сестра Альона Черноногова і сьогодні Іра Кривих.
Міша,
Да,
всі знаємо Сережу Масюкову, Сережа він наш брат, він не був від нас, просив молитися і щоб помолилися за дочку Ріту. В неї там щось теж, чи онкологія, чи що.
Ріта, це дочка Сергія.
Да, вона посіщала тут теж трошки приходила і за наше Сережине здоров'я.
Я прошу за Тимофія і за Варварку заболевшего. І за здоров'я моїх батьків.
Добре. Станемо на ноги.
А можно, если
Если воскресенье він не просил, а мы можем молиться за нього.
Не чуємо.
Він ще много запали на войну, он молодой, сосед.
Я вже операцію робили і він додому.
Можно нам молиться за нього, щоб він прийшов домой, щоб він
Павліка, як можна? А хто він?
Сосед наш.
Сосед.
Сосед Павлік, да?
Да. Нет, нет, Максим.
А, сосед Максим.
Да, він Максим, і він сосед наш, він сейчас только приїхав, і він на операції, если можно, щоб мы помолиться за нього, щоб він.
Помолимося, сестра Зіна, да. Заспокойтесь, да. Отець Небесний, Господи, такі у нас переживання за наших рідних, за всіх, за близьких, Господи, але хочемо передати Тобі в Твої всемогутні руки, Господи, Твоє серце саме найдобріше. Боже, Твої руки самі найміцніші. Господи, і тому Ти можеш і врачувати, і зберігати, і благословляти, Господь, і в Твої руки передаємо ці душі. За Руслан, який там під Києвом, за Вадик, який в Дніпрі, за Петя, який там під Бахмутом. Господи, благослови їх. Благослови Сергій, який безвісті пропав. Господи, знайди його і поверни його в свою сім'ю, Боже. Ми просимо Тебе за всі ці переживання, які мають наші брати і сестри, за сусідів, за сусіда Максима, якого забрали на операцію, Господь, збережи його життя, благослови, відкрийся йому особливо, щоб він розумів, звідки це походить це життя. Он мама Лена просить за свою сім'ю, за дітей, за Юлю, Сережу, Нону і за Наташу, у якої таке складне здоров'я, Господи, і ці нерви, і це давлення, і це серце, Господи, то Ти можеш все привести в норму, то Ти можеш ісцелити серце і давлення, то поможи, Господи, цим людям, благослови їх, дай своє успокоєння, дай своє утішення, дай мир в їхнє життя. Господь, благослови сестричку Розу, яка хотіла бути з нами, не вийшло, Боже, благослови їхній транспорт, щоб все було добре і вони могли приїжджати на зібрання. Благослови Валіну родичку Тетяну, у якої ця хвороба така нарисувалась, Боже, збережи її, спаси її, Господь, душу її спаси. І по милості своєї, тіло, може, Ти спаси, Господь. Просю Тебе за ту Наташу в Херсоні, яка проживає там під тими обстрілами постійними. Господи, дай покаяння росіянам, збережи людські душі, щоб не загинули, дай їм Твоє благословіння і охорону їхньої всій сім'ї. Господи, благослови наших іменинників і Аню, дай їм терпіння, мудрості, Щоб виросла такою мудрою християнкою, Господь, слухняною Тобі, яка любить Тебе, Боже. Благослови і Альону Чернонову, і Іру Тимофеєву, цих чудових сестер, які теж люблять Тебе, Господь. Ти благослови їхні сім'ї, їхніх дітей, чоловіків, Господь. Благослови, щоб в їхніх домах був мир і Твоє благословення, Господь. Ми просимо Тебе за дочку брата Сережу, що там з її здоров'ям, тільки Ти знаєш, помилуй її, Господи. Хай вона спасе душу свою, прийде до Тебе в покаянні, а Ти будь добрий, Господь, і дасиш їй життя, продлиш їй, Господи. Ми просимо Тебе за сім'ю Тані, Сережу, дай здоров'я, дай Твоє благословення. Ми просимо Тебе і за Марка, і за Тимофія, дай теж Твоє здоров'я, і зціли цих дітей, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Оксана за своїх батьків просить, щоб Ти їх благословив, дай також їм здоров'я, миру Твого, благословення Твого, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми це все просимо і дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш і бережеш. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.